Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити, нагадати точніше про збір для 93-ї бригади на 50 квадроциклів. Зібрано вже 6 мільйонів, близько 6 мільйонів. Це величезна сума. Завдяки вам вона зібрана. Без вас це було би неможливо. Але нагадаю, що кінцева сума це 15 мільйонів. І потрібна ваша допомога, підтримка, саме ваша допомога та підтримка. Держава не справляється з цим, значить, доведеться справлятися своїми силами. Все завдяки вам. Дуже вам дякуємо, тому що ви рятуєте життя і ви наближаєте перемогу України. Саме ви своїми донатами. Але да, найбільше це те, що ви рятуєте життя. Це просто не передати словами, наскільки це важливо. Отже, все в наших руках. Абсолютно все в наших руках. Реквізити я лишу внизу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Буквально вчора виставив проміжний звіт по квадроциклах відео. Дуже надіємось на вашу підтримку та допомогу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Підтримуйте армію, це ще важливіше. До нових зустрічей. Слава Україні!